Я вам скажу відверто, під час огляду люди, які займаються анальним сексом, це видно, у них послаблений анальний сфінктер. До мене доволі часто, ну, я думаю, що людей 5 на місяць так точно звертаються саме з проблемою виникнення часткового нетримання після анального сексу. Нещодавно була жінка 40 плюс років, новий бойфренд, новий досвід анального сексу, і в неї через 2 місяці розвинулось нетримання рідкого стула. І дуже важко лікувати цих людей, дуже важко відновити. Анальний сфінктер – це взагалі така структура, як я кажу, навіть серце можна пересадити. У мене чоловік кардіохірург, він займається трансплантацією, тобто серце можна взяти і пересадити. Сфінктер не пересадить ніхто. Це, якщо втрачається його функція, ми можемо потім працювати, проводити фізичну реабілітацію, навіть певні види оперативних втручань, але відновити його, зробити як було, практично ніколи не виходить. Тобто, ну, покращити на 15, 20, 30, там, 50% від тої проблеми, яку ми маємо, ми можемо запропонувати людині. Проте ось взяти ось таких от методів, щоб раз і відновити, їх нема. Дуже часто таке трапляється.